Авантюрист, він організував, як це не дивно, для того, щоб контролювати український рух, він організував товариство просвіти. Це його була ідея. І в клубі Леніна в нього собирались фактично під носом. Ну, це відомі факти. Мастер провокації. Зібрав місцевих комуністів, поклявся, так сказати, своїм словом, що їм треба зареєструватись. Вони зареєструвались, їх вивезли і розстріляли. Таким способом вирішив комуністичну проблему Краматорська. Дійсно, діяв активно проти українських націоналістів і діяв успішно, тому що він, якщо ви подивитесь в реабілітованих історіях, там є така фамілія Ганзій. У Краматорську була, у Краматорську було в тридцять сьомому році виявлено учеників, які малювали свастику. Ну, це ж теж треба придумати, там, що там в школі тридцять сьомий рік всіх стріляють, а ну ми свастику малюємо. І, значить, один з синів репресована по прізвищу Ганзій Микола, він був, так сказати, фігурантом. Ну, його не посадили, але в сорок першому році його вербанули. І він став агентом нормально, просто працював на німців. Його внедрили в систему ОУН, і він потім по Краматорську в сорок третьому році їздив вместе з осетинами, знову ж таки з осетинами, з нашими славними, і показував явочні, конспіративні, і де хто жив. Шопін, він був состояв Шопіна на связі. На связі, ну, ви розумієте, що це опер і агент. В сорок четвертому, в сорок третьому році відступив, а десь в шістдесят другому, я можу вам дати цю статтю, Краматорська правда розразилась величезною статтєю по цьому Шопіну, який спокійно жив в місті з уродженкою Краматорська, здається, Ламзенка її прізвище, в місті Монреалі. І було вказано адресу, де вони жили, чим він займався. Величезна стаття. І в цій статті, що цікаво, <laughs> це був недосмотр. Я думаю, що одна причина, чого її не рекламували, недосмотр був. Було задіяно колишнього члена ОУН і просвіти Краматорська Івана, Іван Сердюк, Івана Сердюка, який е, був абсолютно старим дідусем, і його повели там, де була гестапо, він показував пальцем, і тут інтерв'ю, що отут, от, значить, мене тримали. А за що вас тримали? А ми були членами просвіти, які боролись за самостійну Україну. І нас посадили німці. Ну, в шістдесят другому, шістдесят четвертому, я думаю, таке не прощали. Я робив копію цього в центральній вашій бібліотеці, є ця газета. І після цього Шопіна ніхто не вимагав назад видати, тому що я думаю, що Віктор Шопін спокійно працював на радянську розвідку. Тому що Він навіть проходив, я бачив просто нюрнберзькі ці матеріали, да, він навіть по Нюрнбергу проходив, як один з карателів. І те, що його там лишили живим, співпраця з органами, так же точно, як оставили в покої керівника. От подивіться, якщо вам цікаво, радянські фільми, Краснодарський процес, от наберіть там Краснодарський процес, там можете набрати в Ютубі, там судять їх безкінечно, там карателі, зондеркоманда ес ес десять А, а його заступник цього зондеркоманди ес ес десять А, етнічний німець з Галичини Юр'єв, він же Юргенсен. Він спокійно доживав в Америці. І він був другом Євгена Стахіва. Хоча ця команда десять А уничтожила шістдесят п'ять тисяч чоловік мирного населення. Це величезні числа. І Юр'єв цей особисто уничтожав дитячий будинок в Єйське. Це Краснодар. Тобто на нього бази було мільйон. І його повинні були в будь-яких варіантах видавати. Він спокійно вмер, він причому вмер десь в сімдесят третьому році. От зараз там пробують розписати це все харків'яни, але це не моя тема. Так що, є, я так о, думаю, що в клубі «Краєвид» навіть є фотографія цього Шопіна. Так що ніякий він не німець, він етнічний росіянин. Ну, діло не в этом, він просто був така людина. А що німецьке товариство хотіло це йому поставити пам'ятник, ну так є он більш інтересний факт, якщо вам цікаво. Є представник Константинівки у нас і Дружківки, Женя Шапа, Євген Шаповалов. І там взагалі там керівником в театра художнім Константинівки був єврей за національністю, Шаргородський. І його не видали українські націоналісти. Він при радянській владі десь роки, місяця три отсидів. А потім там возбудились його родичі з приводу того, що якщо ви напишете, що, бо в німецькій газеті в сорок другому році вийшла йому благодарність від, від німецького коменданта за те, що він дуже добре проводить українські, ну, от, культурні мероприятия. І от возбудились його там родичі, я кажу, така, я при чому? Ви в сорок другий рік звертаєтесь до Гітлера, до бургомістра, до начальника поліції. Я не писав благодарність вашому дедушке. Я при чому? До нього звертаєтеся, викапуєте, судіться. Кажу, мало того, я сделаю вас счастливым, если я це напечатаю, що є товариш єврей, який служив у німців, этим очень заинтересуются в Ізраїлі. І все, і всі стихли, всі спокійно стихли, а потім його навіть в реабілітованих історіях написали. Він там отсидів якийсь час, там один з представників Костянтинівки навіть виходив на родичів, ми, на жаль, не достали фотографії, ну такий факт був. Його не видали українські націоналісти. Чим не перл, чим не гордиться. Спокійно могли розстріляти нічого. Нічого він такого поганого не робив проти німця. Ну, співали українською мовою пісні, ну і що? При совєтській власті він сів. Деякий час сидів. Так що такі колізії. Нема більш ніяких питань.
Ну, у мене є певне таке запитання.
Задавай.
А, наприклад, ми бачимо, простежуємо таку велику паралель між українізацією двадцятих років під час радянської окупації у двадцятих роках і а, українізацією у сорокових роках під час а, Другої світової війни, німецько-радянської війни сорок першому — сорок другому роках. От, а, в принципі, у мене спала така думка, що от, власне, оці а, теми варто було би більш детально якось, а, чи можна про них якось паралелі провести з питань.
Угу. Паралелі. Ну, можна провести, но я не знаю, я не заморю вас параллелями, не? Хорошо, я попробую сказать вам коротко. Значит, в двадцять другому році, коли був процес коренізації, оголошений товаришем Леніним на одинадцятому з'їзді, було ж сказано, що райони виділяються з етнічним складом, з переважаючим населенням, там проводять відповідно школи, там організацію на, Укра... на мові національних меншин газет, діловодства і так далі. Тобто, якщо на Донбасі ж були декілька, здається, чотири російських абсолютно етнічних райони. Один з них – це район Краснодона. Це все було. І українські школи, вони засновувалися в двадцятих роках там, де була перевага українського населення. Коли прийшли прокляті німці, то пішли по тому ж самому принципу. І от у збірнику цьому на Донеччині там опубліковано сім цих наказів. Було україні... По наказам було українізовано повністю Горловка, Красноармія, Константиновка, Попасна, Волноваха, Красноармейськ, Авдіївка, Добропілля, сусіди, Волноваха, Ольгінка. А в, Волно... в, в Луганській області там наскільки фашисти обурели, що сімнадцятого грудня, сімнадцятого жовтня сорок другого року взагалі оголосили державною українську мову на всій території Луганщини. Ну, це повне хамство. Ясно, що це повне хамство, нельзя цього було прощати радянській владі. І там, де були українізовані райони, ніхто ж не українізовував Донецьк, розумієте? Макіївку ніхто не українізовував. Приймалися місцевими абсолютно адміністраціями. Навіть в Авдіївці було зроблено так, до речі, останній район, який, от, який зробили українські державною, це було Добропілля і Авдіївка. І от в Авдіївці навіть було такий момент, що вони написали, що в зв'язку з тим, що завжди була превалююча російська мова, значить, вести там діловодство, ля-ля-ля, і убрати всіх, як підозрілі елементи, які себе ведуть непевно в випадку російського наступу, убрі, убрати всіх росіян за походженням з керівників управи, набирати тільки українців і німців. Це схоже на етнічну чистку, питань нема, але це було.
В остальних районах це проходило абсолютно мирно. От в Ольгінці, наприклад, саме що мені подобається, було введено десь там вересень сорок другого року така постанова, помимо перейменування вулиць і остальне, що з такого-то дня українець до українця е, вітається в установах викидом правої руки з вигуком «Слава Україні!» з відповіддю «Слава». Нічого не нагадати нам. Чисто ОУН. Тому не було там ніякого такого, ну, опору серйозного. Дивіться, навіть по статистиці, десь середньостатистично кругом ідуть ті ж самі кількість українських шкіл. В Ольгинському районі, наприклад, їх там буде сорок шкіл. При товаришу Сталіну їх приблизно скільки було. У Краматорську їх було більше тридцяти шкіл, при Гітлеру їх двадцять п'ять. І так далі, і далі, далі. Жахлива інша ситуація, що в одинадцяти районах того часу було триста дев'яносто три українські школи. От те, що вдалося підрахувати. Це не те, що ми не знаємо статистику по Красноармійську і Добропіллю, де явно були українські школи. А у нас на виході в тринадцятому году їх було чуть-чуть більше чотирьохсот, розумієте? Це повний арес. І така ж точна ситуація по всьому іншому. Тобто бандерівці просто поновили все те, що робив український націоналіст Микола Скрипник. Нічого нового, абсолютно. Чого, в принципі, за що, за що і завжди ставилося ж в упрек, що, як казав товариш Постишев, що за широкою спиною Скрипника ховаються українські націоналісти. Уберемо одного Максимовича, становиться два Максимовича слідуючі. Уберемо двох Максимовичів, три Максимовича. Вони зробили те, що називається російською преемственность поколінь. Так що абсолютно всі, що були при українізації, от Ден, саме простіше, один з голів обласної комісії по українізації Михайловський. Саме він був останнім редактором цієї газети Донецької, що надрукувала «Жди мене, я вернусь». Він при німцях очолив газету в Славянській. Він отсидів перед цим шість років, вернувся, не покаявся. Він родом з Сумщини. Тобто всі діти українізації, вони абсолютно виконували цей план. Ніде нічого, ні, нема ніяких заперечень. Але то я вважаю, що якби сьогодні, от моя думка, якби сьогодні ми подивились на статистику, ту, що твориться у нас в області, ми б ужаснулись. Я іноді кажу, що, Боже, зробіть мені таку культурну окупацію, як при Гітлеру тут, в Донецькій області. Культурну окупацію. Зробіть українські школи, газети. Поясніть мені, що при Гітлеру газет було більше, чим сейчас українських.
А чо при Гітлеру тільки виходила українська газета в Макіївці і в Дружковці? Чого тільки при Гітлеру вони виходили? Получається, ні- як, він, він був більший патріот или как? І не надо нам, не надо нам розказувати потом, потому що нам оце виходить який-небудь е, товариш, як в той пісні, на лабутенах і в офигительных долгах. І починає розповідати, що тут все Україна, а тут нікого не можна садити, нікого не можна трогати, е, все тут українське. Нічого тут українського почти нема.